Heiliger Abend, am Christbaum scheinen schon die Kerzen, weit geöffnet sind die Herzen, alle warten auf das Kind, Heiliger Abend schon beginnt.
Ліза розказує вірш про святвечір. Німецьку дівчина вивчає останні два роки.
Я вивчаю німецьку два з половиною роки. Вона мені подобається, тому що вона дуже схожа на англійську, але вона легша, ніж англійська. І я її вчу, щоб вчитися за кордоном в майбутньому.
У німецькому культурному центрі мову вивчають і діти, і дорослі, говорить керівниця Лариса Дворнікова. В основному для навчання чи роботи за кордоном. Але є і етнічні німці. В центрі таких зареєстровано двісті родин.
Німецька мова входить в п'ятірку найпопулярніших мов у всьому світі. Ці мови розмовляє дуже багато людей по, по різним країнам. Наш центр насамперед це створений для етнічних німців. В німецькій мові є таке слово «Muttersprache». Muttersprache в перекладі, як дослов, дослівно перекладати, це язик матері.
Херсонка Ольга Орлова говорить українською з дві тисячі шістнадцятого. Тоді, розказує, були популярні різні челенджі. Собі за мету поставила перейти на українську.
По роботі, вдома. Я собі тоді сказала, а чому би не спробувати щось, що буде справді корисно для мене, щось нове для мене. Я дуже люблю українську мову, це моє внутрішнє, це не про моду, не про тренди. Це про те, що коли я себе відчуваю справді собою в своїй країні. Я обожнюю українську, вона мені дуже подобається. Я щиро її вважаю наймелодійнішою мовою в світі. І мені тоді захотілося зробити щось для себе. І я оголосила сама собі такий челендж – спілкуватися українською мовою скрізь.
У шістнадцятій гімназії Херсона учні, окрім української та англійської, вивчають мови національних меншин, каже директорка Крістіна Головченко.
В нашій гімназії навчаються двісті шістдесят учнів, і всі вони, окрім української, англійської мови, вивчають ще польську, німецьку та новогрецьку. З першого класу у них є право вибору, яку мову вони хочуть навчати.
Η μέρα της μητρικής γλώσσας.
Карина Козельська – вчителька новогрецької мови, у гімназії її вивчають близько шістдесяти дітей. Сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, в закладі провели відкриті уроки з мов національних меншин.
Учимо месьє польського.
Що це означає?
Ми вивчаємо польську мову.
Окрім уроків з польської, німецької та новогрецької, у гімназії провели спільний марафон для усіх учнів закладу.
Марафон єднання між учнями, які навчаються дистанційно, та учнями, які вже навчаються у гімназії. У нас є учні, які вивчають польську мову, німецьку мову, новогрецьку мову, але об'єднує усіх, звісно ж, наша яскрава, рідна українська мова.
На Херсонщині проживають представники близько ста п'ятнадцяти національностей, говорить Тетяна Карагодіна, при тому, що в Україні налічується сто тридцять національних меншин.
Херсонщина в нас багатонаціональна.
Згідно з даними управління юстиції, на сьогоднішній день в нас офіційно зареєстровано сорок дев'ять національно-культурних товариств, які вивчають свою мову, культуру, самобутність.
На останній сесії обласної ради, каже Тетяна Карагодіна, депутати проголосували за програму збереження та розвитку національних культур Херсонської області. Аліна Олефір, Володимир Чепинога, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.